Всім привіт! А у нас переїзд. Ми в сарай переносимо все хазяйство. Діма робить отакі полки, складаємо кролятники. Перевели кашу туди до малих по сусідству. Гаврюша вернувся в свою клітку, а сюди зараз підуть в цю клітку кози. Холодильника туди перетягнув. А тут, я маю на увазі, ми ще одну підпору під ту доску широку.
Я зараз хочу туди, мені треба.
То вже зависоко, ні? Що таке? О. Така холодна ніч ця була, що це капець, такий морозяка вдарив. І я злякалася за поросят, лампа перегоріла, нової нема. І що хочеш роби. Кажу до Діми, давай будемо всіх переселяти сюди. Всіх в один сарай, вони будуть дихати, щось я буду топити, щось вони надихають. І якось воно буде, бо це діло не буде, вони померзнуть всі. А їм холодно. Всі повиходили, да? Всі повиходили. Трохи з буржуйки тепло пішло. То діти почали щось рухатися, вода замерзла там в тому кориті. Слухайте, це взагалі капець. Де такі морози? А вони ще як на вулиці, та ще й самі тут. Що ж тих поросят? Да, Гаврюша? Гаврюша переїхав, йому до лампочки. Їсть собі перебирає, дівчата тут у нас. Три дівчинки так і переїхали зі своєю кліткою. О, а хлопці туди переїхали. Ще в нас одну клітку треба поставити, бо безвухий кроль, він кусається. Пам'ятаєте, я кинула його була до цього, і він цього побив, аж кров була йшла. То того кроля треба тримати віддільно. І все. Так що працюємо. Каша все лізе в дитячий садик туди. Така вредна та каша в нас. Така вредна ця дитина. Ти чого туди лізеш, га? Я вже позатулювала, як тільки могла. Ти все одно туди залазиш. Каша, ти ж як сюди залізеш, я ж тебе заразу не достану. Застрягнеш і підеш на шкварку. Понімаєш? Чи ні? Чи ти не понімаєш? От паскудна, я вже зачепилася. Ой. Паскудна дитина. Що мені з тобою робити, га?
<laughs> Вона тут в шоці. В неї тепер така велика хата. О. <laughs> Бачите? Що, дівко, га? Ой, дівко. <laughs> І ці живіші стали якісь, бачите, бігають. А то ж сидять тільки. Холодно, трохи пішло тепло від буржуйки. Всі повилазили. Так що, в общем, у нас сьогодні день переїзду. Ось у мене сьогодні буржуйка ця не хоче горіти, так як має бути. Ой, щось єлі димить. Отак. О. Ну нічого, щось теплом, щось димом трохи пообігріваю. Цю ніч буду палити в них, бо ще на цю ніч такий морозяка показує. А там, кажу, щось надихають, щось напукають, і буде їм добре. Ну що робити? Іначе виходу нема. О, треба тулити всіх до кубки і так зимувати. Да, Каша? Дубця до дубці і буде тепленько. О! <laughs> Так. Зараз ми вже подоробляємо і вже тоді покажу. І туди ще кози підуть. В ту крайню клітку. Будуть там ще кози жити. А там тільки остануться курі. І все, бо курям треба двері відкриваєш, ганяють цілий день. А ці мерзнуть. Не йде таке діло. Куратника зараз віддільно поставити нема де. Поняли як? Так що будемо зараз всіх тулити тут поки. Вже доробимо, я вам покажу. Поки ми тут строїмо, Каша там робить кардібалети в себе в клітці. Клітка здорова, їй тепер є де гратися. І вона там виділується. Каша! <laughs> Чудо мале. <laughs> Ай. Пішло тепло, навіть з криші вже роз, е, розтає. Ой-ой! <laughs> Що ти ти робила? Що? Гралася? Да? Каша грається. Ой, Боже, як вона грається. Ой, вредна дівчинка така. <laughs> Кашуня. <laughs> Ти граєшся, да? Отак, отак, каже, можна тепер робити. Отак, отак. А що ж таке, каже, маленька клітка не може не повернутися нічого. Тепер є де бігати, да? Диви, які в тебе апартаменти. Поросята почули тепло і стоять. Ну, вже тут тепліше набагато, як ми зранку прийшли. <laughs> Ай, чудо ти, а не каша. Ти чудо. Поставився ще один оно кролятник зверху. <laughs> Отам. Діма ще укріпляє, і туди ще можна буде кролика вже зараз переселяти. Ще одного забрати на вулиці. А то ми принесли клітку, а я в неї кажу, що ти там, манюні? І заглядаю, там нікого нема. Кажу, ми не ту клітку взяли. <laughs>
Ти того можеш не.
Можна вже нести його?
Ну я ж.
Зараз принесу. <laughs> Каша! Дивися, скільки в тебе сусідів тут є. Хата здорова, йо-моє. Діма каже, треба було зробити наоборот, це трохи менша клітка, перекинути поросят сюди, а кашу туди. Але вже хай так сидять. Туди, може, де лампу знайдемо, підчепимо. І буде дитячий садик опять отоплюватися. Він там маленький, вони собі залазять туди і гріються. Каша! Тільки за мордочки їх не хватай. Бо відправлю тебе в карцер. Назад підеш в свою маленьку, поняла? Каже, сама в ній там сиди, да? <laughs> Отак. Грається. <laughs> Довольна не тільки каша, но й Гаврюша. О, кролики вже тут. Вже всіх попереносила, сіна понакидувала їм. Вже сидять.
<laughs> Я бачу, що ти робиш, да? Я тебе бачу. Ти грався, да? Грався. <laughs> Чудо. Довольний, да? Вернувся в свою хату. Грайся, грайся там, грайся. <laughs> Все, друзі, ми всі переїхали. Перед дівчат така клітка. Там у них кормушка з сіном. Бачите, ми вже всі попереїжджали. Там свині, тут кролики. Отака тепер у нас тут красота. А Гаврюша заглядає. Йому вже не скучно. Маша, ти довольна? А? Доця. Тут буде вам трохи тепліше, Ляля. В неї такий животик робиться. А, а Дашка що сьогодні худенька. Ти ще не наїлася чи що? <laughs> Дашка. А? Дашень, сіль їм причепила, теж сюди перенесла. Все переробила. Зараз кожен буде дихати, пукати. І буде тепленько. Да? Тепліше, як там. А там одні курі осталися. А на весну, як потепліє, то всі перейдуть по своїх містах. Кози підуть туди, козовник. Кролики підуть на вулицю. А так, поки отак. Все, дівчатки. Я їм настелила сіно на низ і в кормушку. Дашка вибирає знизу. Жує. Бачите. Що, вкусно, да? Вкусно. Ой, Боже. Маша, там Гаврюша. Оце, каже, той сусід, що розносив хату, да? Зерно ви вже сьогодні своє з'їли. Завтра пайку получите, вже туди навіть не заглядайдуться. Да. Нам, певно, зо двоє, зо троє, наверно, приведе. Такий животик в неї робиться гарненький. А хай веде. Буде молоко. А що робити? Бо свиньми зараз невигодно займатися на ті свиноматки, їх ніхто не хоче. Тих поросят то тільки для себе тримати. Будемо кози для себе тримати. <laughs> На молоко кролики. Щось будемо таке займатися поки таким хазяйством, а далі будемо бачити, може, дасть Бог, все і наладиться.
Якось образумиться. А каша в шоці, в неї в кого в кого, а в неї саме більше радості. Хата велика, бігати є де. Ой Боже. Красота, красота. Що там? Всі довольні.
Все, вже лампочку сюди можна перекрути. Бо тут темно.
Ага.
Зараз прийду.
О, Машка вже сіно торбає собі. <laughs> Все. Отакий тепер у нас сарай. Для всіх. Я не буду переживати, да? А то і кролів жалко на вулиці в клітках. Ну холодно, ще й такі морози в нас цієї ночі п'ятнадцять, то показувало вісімнадцять. В общем, мороз добрий дав цієї ночі. Що ж кажу, вони бідні замерзають. Кози шубки собі то понадівали, Діма каже, вони в шубах. То все одно кого холодно. Шуби, не шуби, а холодно. І кролі тут повідживали. А то бідні геть позамерзали. Говорю, що як той султан спить. Малявки теж там сплять, звідси тепло пішло, позасинали. Каша тільки одна. Ніяк не може повірити в своє щастя. А! <laughs> Дівочки, будете знайомитися зі всіма, да? <laughs> Маша, Машка, Маша, Даша. Все? Тепер всіх видно, кажи. <laughs> Отак, друзі. <coughs> А вас, як завжди, люблю, цілую. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.